Чи бувало в тебе таке, що ти ніби якийсь період свого життя от живеш в очікуванні, або, або, можливо, взагалі там більшу частину свого життя? Тобто ти очікуєш, що, можливо, там прийдуть якісь зміни, можливо, там зайде партнер, можливо, прийдуть гроші або клієнти, от щось ніби трапиться в твоєму житті, і воно зміниться. І ти живеш от таке відчуття, ніби зараз ти на паузі стоїш, а от от-от, ніби зараз щось зміниться, і тоді. Але цей період, ніби ти вже готова його взяти, а ти прям на такому прям енергетичному, тонкому плані, можливо, відчуваєш, що настільки ці зміни близько, але вони просто не настають в твоєму житті. І чому ж воно, власне, так відбувається? Я Катя, я спеціаліст по роботі з підсвідомістю, також я майстер тілесних та енергетичних практик, фасилітатор кундаліні активації та нумеролог. Я допомагаю людям покращити їхнє життя через таку глибинну роботу зі своєю підсвідомістю, зі своєю головою, а також зі своїм тілом. І от якщо ти зараз пізнаєш себе в такому періоді, що ніби а, все в очікуванні, або, наприклад, там життя взагалі на паузі, то чому ж так відбувається і що ж з цим робити? Взагалі наш мозок, він звик тікати із того, де йому некомфортно. От якщо, наприклад, зараз в твоєму житті щось таке відбувається, або події якісь, або взагалі ти незадоволена, там, наприклад, своїм життям, зрозуміло, мозок буде йти або в майбутнє, де він буде фантазувати, або він буде йти в минуле, де, можливо, було щось краще. Але якщо ти пішла з цього минулого, то на сто відсотків там кращого не було. Тобто були якісь обставини, з якого ти пішла. Але наш мозок все негативне вміє забувати і згадує тільки позитивне. І тому все життя ми живемо або в майбутньому, яке ми фантазуємо, або, зрозуміло, ми живемо в минулому, згадуючи тільки все позитивне. Але нас взагалі немає в моменті тут і зараз. Але всі зміни, всі нові можливості, гроші, партнери приходять, коли вся твоя енергія тут і зараз. Тому що нам важливо робити? Е, можеш взагалі закрити очі і уявити, що ти зараз стоїш, а ніби тут в майбутньому є такий сказ-, образ тебе, так? Можна так уявити, наприклад, себе трішечки ніби така роз-, розмита, і уявити себе в минулому. І уяви, як зараз ти стоїш от в моменті тут і зараз, і оцей образ свій з майбутнього прям ніби забираєш його в момент зараз і привласнюєш собі. Те саме і з минулим. Та енергія, яка в тебе в минулому, уявляй, що цей образ заходить в тебе зараз, і ніби ти так з'єднуєшся. Тобто ти в моменті тут і зараз забираєш свій фантом із майбутнього і забираєш себе із минулого. І ця енергія, яка в тебе йшла на думки, на майбутнє і на спогади, на минуле, вона ніби збирається в моменті тут і зараз. І дуже важливо, якщо ти відчуваєш, що ти відлітаєш, прям повертайся в своє тіло, уяви себе, прям можеш положити, наприклад, там долоню на свою грудну клітину або на живіт і відчути себе в моменті тут і зараз, прям повернутися. Тому що всі зміни, вони відбуваються тільки зараз. Якщо ти енергію будеш віддавати в оце майбутнє, на жаль, нічого в твоєму житті не зміниться. І якщо ти зараз, наприклад, повертаєшся, але от є таке невздоволення своїм життям, наприклад, що Ну, не подобається мені моє життя, ніби я не можу винести. Чому ми йдемо в минуле або майбутнє? Тому що ми не можемо винести оцей момент тут і зараз. Тому що робити? Наприклад, відчувай, що ти зараз, от що ти зараз, наприклад, відчуваєш, які це відчуття? Тобто ти зараз в цьому моменті, от як, що тобі, наприклад, тут не подобається? Можливо, тут якось боляче, можливо, тут не подобається взагалі своє життя. І прям починай всередині тіла шукати ці відчуття. Як це? Можливо, якось мені боляче, мені якось печально, мені, можливо, не хочеться бути в моменті, мені хочеться втекти. І подумай, які це відчуття, тепер знайди, де вони в тебе знаходяться в тілі. Наприклад, вони в тебе знаходяться в грудній клітині. І прям уявляй, які вони там. Можливо, це як такий згусток темної енергії, можливо, це якась така в'язка маса, от що це? І не втікай від цього, а прям починай дихати і уявляй, як ця енергія починає розтікатися по всьому твоєму тілу. Прям роби глибокий вдих, видих, вдих, видих, і уявляй, як оце, всі оці емоції, як вони там тобі уявляються в вигляді, наприклад, темної якоїсь там субстанції. Уявляй, як ця субстанція починає розподілятися по твоєму тілу і просто здавайся. Коли ти цьому здаєшся, коли ти цьому не чиниш супротив, в тілі от відразу відчувається полегшення. Тобто ти зібрала свою енергію, тобто коли ми зібрали з майбутнього, з минулого, ми підзібрали себе в моменті тут і зараз. І з цього моменту ми не втікаємо, ми даємо це проживати. І коли ми це проживаємо, ця напруга всередині нас, вона просто вивільняється і дається великий ресурс. І на цей ресурс до нас може приходити всі можливості, зміни, які ми бажали.